Отчет о проделанной работе Константиновича, <coughs> як президента Асоціації мешканців гуртожитків роб- это, України, і куди використані були кошти. Діло в тому, що тут усі оце присутні, навіть нові є присутні, ми об'єднувались, і з самого изначального е, этого разу ми об'єднувались вокруг чотирьох проблем. Ніхто не об'єднувався вокруг Капустіної, там Жураковської, чи Константиновича, чи ще там е, Свєти, чи Васі.
Причому Жураковська?
Ніхто не об'єднувався вокруг одної людини. Об'єднання пройшло із-за того, що в нас є проблеми. І ми об'єдналися вокруг этих проблем. Тобто було чотири проблеми поставлено. Перша проблема – невиселення. Друга проблема – реєстрація і дореєстрація дітей. Спасибо Тетяні Васильівні, вона дуже допомогла по Святошинському, там, по-моєму, району. Я точно не знаю, ще може по яких районах. Ми вам дуже благодарні, Тетяна Васильівна, що вона дуже багато допомогла з допомогою, ну,
Ні, ні по яких більше. От тільки Святошин.
Не важно.
не знаю, хто вас просив, этот, наверное, ж Олег Анатольевич просив, да.
Та не важно далі.
Е, Потом, е, третя у нас проблема була приватизація у гуртожитку е, этих ем, кімнат, реєстрація, дореєстрація.
Регистрация.
Мы об'єднувались на всіх вокруг вот этих чотирьох проблем. Вот нас вот эти проблемы интересуют. Звіт по цим питанням. І по коштам, куди ділись кошти.
Да, Виктор Васильевич. У меня есть предложение.
І тепер, підождіть, Віктор Олександрович, я вибачаюсь одно ще. І я хотіла, да, і я хотіла, щоб ми про, это, проголосували за порядковість.
Порядковість же ж надо голосувати.
Именно які пр- вопросы должны е, дивит- розглядатися першими.
Первый.
Я вважаю і вношу предложення, що ми повинні розглядати ті питання, які я внесла. <clears throat> Першими повинні розглядатися, а потім остальні ті питання.
А чого так?
Голосування.
Да, Елена Викторовна.
Голосування.
Ви грамотна!